Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами нове заняття. Ми з вами вирушаємо в подорож математикою. Але до нас сьогодні у гості завітала одна дівчинка. Давайте привітаємося з нею. Це дівчинка Оленка. Вона хоче нам розказати про свою сім'ю. Кого ви бачите на картинці? Це тато, мама і Олена. Діти, а хто ж в сім'ї найвищий? Так, тато. А хто у родині найнижчий? Дійсно, це Оленка. А що можна сказати про маму? Дійсно, вона вища за Оленку, але нижча за тата. А як ви визначили, хто вищий, а хто нижчий? Дійсно, ми поставили усіх членів родини один біля одного. Татко Оленки збирається на роботу та не може визначити, який пасок короткий, а який довгий. Малята, давайте ми з вами допоможемо йому це визначити. Що для цього треба зробити? Прикласти один пасок до другого. А як ми будемо їх міряти? Треба покласти один пояс на другий, так, щоб з одного боку їхні краї збігалися. Давайте подивимося. Отже, малята, який же пасок довший? Дійсно, чорний. А чому ви так вирішили? Якщо провести по ним пальчиком, то коричневий пасок швидше закінчиться, ніж чорний. Молодці, малята! Оленка захотіла допомогти мамі познімати рушники. Подивіться, малята, чи однакові вони? Чим вони відрізняються? За кольором і за шириною. А за довжиною вони однакові чи різні? Дійсно, однакові. Оленка буде збирати саме вужчі рушники, а мама ширші. Як визначити, які з них вужчі, а які ширші? Дійсно, треба прикласти один рушник до другого. Так який з них широкий? Правильно, червоний, а вузький – синій. Які ж рушники буде збирати Оленка? Правильно, сині. А якого ж кольору рушники буде збирати мама? Дійсно, червоного. Малята, хто до нас сьогодні в гості приходив на заняття? А що ми робили? Як допомагали Оленці?
А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!